Акс Rise Up. Прокидайся і вмикайся.
Не можеш прокинутися вранці? Памела та Жека піднімуть тебе з ліжка. Рухайся разом з дівчатами та отримай подарунки. Щоранку о сьомій нуль п'ять.
Поринь у світ абсолютної якості. Насолоджуємось переглядом на улюбленому каналі разом.
Втамуй інформаційний голод. Встигай за подіями.
Дізнавайся про гарячі новини шоу-бізнесу із перших вуст.
В оновленому М один News. Музика, кіно та приватне життя зірок у тебе на долоні. Жодного шансу залишити тебе без інформації. десять випусків щодоби. М один News на пульсі світового шоу-бізу. American Music Awards. В ніч з двадцять першого на двадцять друге листопада. Пряма трансляція з Лос-Анджелесу.
Ексклюзивно на М один.